Вітаю, друзі! Привезли ось такий нестандартний прикольний ліхтарик. У нього верхня частина, голова його може повертатися. Ось на такий кут вліво-вправо і вниз вверх. Можна чіплятись на ремінь, на розгрузку, на кишеню. Ззаді у нас є кліпса, роз'ємчик зарядки Type C, кнопка включення і є індикація заряду акумулятора. Червоний в нас тільки стробоскоп, було б непогано, якщо він би ще просто червоним світив. Вага в нас знизу ще є магніт, вага в нас 30 грам, вбудований акумулятор 300 мА, вбудована зарядка Type C, кабельок вже йде в комплекті. Розміром в нас 9 сантиметрів. Опа, магніт вже причепився до рулетки і ширина 25. Товщина 15, якщо брати разом з кліпсою. Ми погнали перевіряти його в темне приміщення. Так, я двері закрию, секунду. Так, відстань у нас від ліхтаря до наступної стіни 5 метрів. Це максимальний режим, половина яскравості і червоний стробоскоп. Ну, досить потужний для його невеликих розмірів. Стробоскоп такий не дуже яскравий, а біле і світло дуже круте. Прикольний ліхтарик. Перший раз нам такий попався в Німеччині. Кліпсу зачепили собі, направили під себе, наприклад, і можна прямо на руки, грубо кажучи, світити і щось перед собою робити. Цікавий ліхтарик. І корпус у нього такий пластик якийсь, як захисний. Буває пластик такий крихкий, а цей на вигляд такий ніби як якийсь бронебійний ніби. Ну, в плані пластику. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.